Доброго дня, друзі! Іноді на саджанцях чи на молодих деревах, на полуниці, наприклад, найчастіше бачимо ось такі листки. Вони відрізняються від звичайного саджанця. Це що з деревом сталося? Це хлороз. Він виліковується, але потрібно докласти зусиль. Беремо воду дощову, найкраще підійде. Можна взяти вашу звичайну воду та закип'ятити, нехай остине до кімнатної температури, та використати її. Додати туди два з половиною грами залізного купоросу і чотири грами лимонної кислоти. Роз, розвели і поприскали по листку. Можливо, потрібно буде повторити через два-три дні, але ефект буде вже наблюдатись перший через буквально одну добу. Але будьте уважні, якщо ви візьмете, наприклад, три грами залізного купоросу, то ви можете зробити опіки і листки трішки попід... підгорять. Звертайте увагу, користуйтесь, оброблюйте, і все буде гаразд. Всім дякую.